Коли ми думаємо про хімію, уявляємо колби, формули та лабораторію. Але насправді хімія щодня поруч із нами. Сьогодні я доведу, що навіть новорічне печиво – це справжній хімічний експеримент. Білки яйця згортаються під дією температури. Це хімічна зміна. Цукор під час нагрівання бере участь у карамелізації, завдяки якому він набуває золотистого кольору. Борошно містить крохмаль і білки. Під час змішування тіста утворюється структура, яка тримає форму печива.